Кадети завалили ЗНО. Про це нинішнього тижня заявив директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Вказав на слабкі місця випускників кадетського корпусу. Ними, за його твердженням, виявилися фізика, математика, іноземна мова та історія.
Мы взяли для анализа как раз предметы, которые нужны будущим офицерам. И что получили? Такие Украине нужны офицеры в нынешней ситуации. Возникает вопрос, что там происходит? Там нет преподавателей? На что тратятся государственные деньги?
Адміністрація ліцею каже, по-перше, кадети зареєструвалися на ЗНО з запасом, тобто більше, ніж реально взяли участь у тестах. По-друге, далеко не всім їхнім випускникам потрібні були тести з тих предметів, на які вони зареєструвалися та склали.
У нас 34 не склали фізику і 33 математику. Ну як не склали? Це сюди посчитали тих, хто не з'явився, і тих, хто, ну, не склав, не набрав цього мінімуму. І сразу ж я вам розкладую цю цифру, значить, розкладую отак і кажу, в чому річ. От я зараз пояснював на прикладі цьому. Всі ці кадети, вони вступають. Національна академія Національної гвардії України 16 кадетів. Командно-штабний факультет не здається ні математика, ні фізика. Туди здається історія України, українська мова і іноземна мова. Вони все це здали. Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, військова прокуратура, 9 чоловік. Те ж саме. І ця цифра, вона набирається.
Нагадаємо, під час перебування у Сумах директор Харківського центру оцінювання якості освіти навів такі дані підсумку ЗНО у кадетському корпусі. Майже 35% випускників не досягли мінімального рівня знань з фізики для вступу у виші. З математики не дотягує чи не кожен п'ятий. 18% не склали тести з англійської мови та ще 14% з історії.